Ми повинні підготуватися і до складних умов. Ви бачите, минула доба шість разів оголошувалася повітряна тривога. Ворог злиться, нервує, в його не все виходить на фронті. Складнощі, він не може побороти наших воїнів, тому він намагається по нашим громадам бомбити. Я ще раз говорю, наскільки складно було вихідні, і обстріли сусідніх громад були зовсім, зовсім інші, зовсім злі, категоричні, і обстріли, як правило, житлових будинків і інфраструктури. І температура показує мінус дев'ятнадцять, але сприймається як мінус тридцять. Тому я пропоную всім без винятку підготувати теплі речі, підготувати ліки, кому потрібно, харчі на дві доби, зарядити мобілки, пауербанки, утепляти свої приміщення. Дітям і дорослому населенню по можливості по вулицям лишній раз не ходити при такій низькій температурі. Пропоную утриматися і почекати декілька днів, поки температура підвищиться.